Доповнююче відео до сорту Фарбеллі. Смак підтягнувся. На 15 вересня стала, ну, вона вже тоді немов була, коли я її зривав 2 тижні тому, ніби як достиглий плід. Але зараз, на даний період, це має гарний смак. Абрикос з гарним смаком, смачний. Соковитістю, звісно, не так все добре. Але на теперішній період споживати абрикос, я думаю, це дуже гарний показник даного сорту. Ось і вона ще висить і готова бути використаною, спожитою в свіжому вигляді чи для переробок. Ось ще в руках такий великий плід під деревом знайшов, сорт Дубівка. Взагалі це зимовий сорт, але просто щось не показав вам зразу. Цільний плід почав їсти. Дуже солодкий, смачний. Відчувається ось цей в ньому смаку такий типаж для старих сортів. Він вже солом'янисто-жовтий від тепла, передчасно дозрів. Смак абсолютно солодкий. От там ще маленькі, менші є плоди, ну сорт великоплідний, здатний до великоплідності. Менші плоди я на влежування зірву. Подивлюся, що. Ну, якщо в мене вийде, звісно. Ось такий в мене є Дубівка. І ще на підході Фаркло. Але повністю, незважаючи на тепло, яке було, він ніби, як ви бачите, його вже запаляним таким жовтим, ніби як дозрілим, вже можна їсти, так? Але ні, він ще твердий. Ще дуже твердий плід. Того послідуючі роки, от, з характерними погодними умовами для мого регіону, я не знаю, чи він в мене взагалі дійде. Це жовтневий абрикос. Цьогоріч я все ж таки розраховую в кінці жовтня його спожити. Дуже розраховую. А в подальшому не знаю, як там вийде. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді були ось такі мої сорти.